вісімсот шістдесят п'ятий день в Канаді, двадцять сьоме до десяте двадцять п'яте. І сьогодні у нас понеділок. Сьогодні понеділок почався ой, з роботи. Почався з роботи, зранку будильник розбудив. Наставили будильник чуть раніше. Попили, попили кави до восьмої. І на роботу. І на роботу я зразу пішов до комп'ютера. І заявочок ну, так було штук сім. Плюс в мене були ще старі. І я їх роздрукував і пішов. Е, пішов зразу собі підготовлювати плитку, бо я хотів сьогодні поставити плитку. Е, пішов я на, на склад, там, де в нас має бути плиткоріз, бо там е, плитку врізати треба прямо і кусочок маленький, і ще одну теж прямо. І цей плиткоріз зник. Я подзвонив до шефа, кажу: шеф, де плиткоріз? Він каже, напевно, там добрав Барі. Ну окей. Раз забрав, то забрав. Я болгаркою вріжу, скільки там тої плитки. Болгарка є. Бачу, болгарка там є, але там я різати не хотів, бо не було круга по, по плитці. Я пішов в інше місце, бо думаю, там є моя болгарка, ще одна. А це якраз вона і була. Я це все позакривав, пішов туди, а там її нема. Блін, це шеф взяв і там її залишив. То капець. Ну, вернувся, походив, приїхав шеф, каже, о, у нас тут проблема з garbage бінами, контейнерами для сміття, ці там, де пресується, там така кришка є, і відламалась одна ножка, одна така гачок такий, за що воно зачіпається. І треба поремонтувати. Він подумав переробити там, зробити якусь тканину. Я кажу, так нащо є ж кришка, я можу приварити ще раз такий самий гак і буде воно так зачіпатись. А він щось думає, ні-ні, а там були дірки. Коротше, ми дійшли до, до того, що ми поставили ланцюги. Дуже зручно тепер ланцюгами защіпаєш, зверху защепив і все, воно закрите. І, коротше, йому сподобався дуже варіант. Він поїхав, купив е- болти, ланцюги і карабінчики, і все. І сам зробив. Поки я пішов там заявки закривати, в мене сьогодні було заявок цікавих. Ну що, написали, пралка не працює, і бо після циклу посуда вся мокра. Ну так. А це українці, вони приклали через Google перекладач і написали, що пралка не працює, погано е, працює, але посуда після завершення мокра. Отак. Е, ну я зрозумів, що це посудомиючна машина, пішов зразу її перевірив і реально показало, що тен, е, тен поган, нема, е, тен не працює. Я пощупав, подивився, тен згорів, там знизу є пропал. І, ну, написав в офіс, а вона з офісу дзвонить, точно dishwasher, там пише пралка. Я кажу, а в пралці хтось посуду миє? Цікаво. <laughs> Ну, да, напевно, напевно. Отаке от. Ну, що зробиш? Е, таке буває.
Е, ще була одна заявочка теж. Е, в, там одна родина з Москви приїхала, і в них в туалеті сифон і капало з нього чуть-чуть. І воно капало, де скручені два металеві кусочка. На силікон хтось присобачив зверху, думали, що це зверху тече. Насправді це текло там, і воно таки собі капало. Я зняв, вже зняв з пустої квартири, завтра буду розбирати. Там треба розкрутити, гарненько потім закрутити, і повинно буде добре. Поставлю потім назад. Ну, ще одна дурна робота. Лампочок шеф привіз, ще там чогось, батарейок. Завіси. Оф, ще одна, створила заявку. Китаянка дуже добра, така, ой, тут там, то, sorry, sorry. Я в кінці, якщо то дала мені ще пляшечку цієї. А люди там а, з Китаю, з азіати, то вони дуже люблять давати якісь там шоколадки, напої, щось люблять дати. Ну, традиція в них така. Ну, я вже беру, я вже знаю. Спочатку я не розумів, а ні, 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 то вони завжди дають. І це. І в неї поламались дверки. Поламала завісу одну, і вона явно була поломана, знята, а друга працювала, але я, я не подивився, вона закрита була. Я приходжу, але дивлюсь, вона шатається. Вже поставив зверху, дивлюсь, та шатається, ну, блін. Подивився, і вона теж поломана. Ну, не, не до кінця, але я бачу, що ще місяць і вона відпаде. Пішов, помінявши її. І двері в душову кабінку. От скляні двері, то вони вилізли. Я, як вона це вмудрилась зробити, я не знаю, може сильно відкриваю, вони там шатаються. Ну, я їх зняв і десь потратив хвилин п'ятнадцять, щоб забити оцю металеву штуку на силіконі вниз і назад поставив. То вона стояла біля мене, дивилась, як я що там роблю. Але нічого. Коротше, день в мене сьогодні був. Плитку я так і не приклеїв. Не приклеїв, бо я не, не хотів ту відбивати. Я дивлюсь, часу в мене не вистачає, я як відіб'ю ту плитку, то це. Були ще куча дрібних. Батарейки міняв, в холодильнику фільтри, лампочки. У, ще одна була така. От такі ролокасети, як в мене позаду, там є механізм з одної сторони, де ланцюг залазить всередину і їх закручує. Він досить маленький такий пластиковий механізм. А є штори на метра чотири висоти. Величезна, важка штора, і ясно, що там оцей рулон буде більший, і оця пластикова штучка більша, і воно поломане. Я взяв саму високу драбину, яка влізає в ліфт, заїхав туди, і то мені не вистачало. Я виліз туди на ту драбину, став на сам вершок і зняв то. На другий раз треба буде брати велику драбину, напевно, що. Брати Алекса і це все зробити разом. Хоча і сам можу зробити, там нічого такого немає. Акуратно. От. Плюс там ще були балконні двері, лампочка з мухами, такі дрібниці. Поробив все. Після роботи повечеряли.
І, і в комп'ютер. Нічого не робив. Заліз в комп'ютер, відпочивав. Таке, так що, а зараз буду спати. Все, нічого більше, зуби чистити і спати. Па-па.